Всім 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 привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як отримати бар'єр. От, я вже показав вам наданом бар'єр, але сьогодні я вам покажу цю саму команду. Що ми пишемо? Ми кладемо от таку от, от паличку. Потім ми пишемо Г, І, В, Е. Без разниці, з великої, з маленької, це без разниці. Втім, ми пропуск. Заходимо от так сюди і пишемо от таку от А. Ну, не А, а оці от. І потім пишемо С. До речі, е, якщо ви хочете дати усім гравцям, то нам треба на, е, написати А А. Якщо усі, якщо напри, усі, усім сутностям, то А Е. Якщо найближчому гравцю, то А. Випадковий гравець Р, а АС це ви. В моєму случаї це я. То що без разниці, А чи АС. Це, в принципі, так. АС, а потім ми пишемо назву цього блока. Ба. Да, це, до речі, бар'єр. Хто не знає, зараз побачимо, що таке бар'єр. Це досить крута штука. Р, І, Е, Р. І так, ви готові. Вот він, бар'єр. У нас прямо в руках. Вона штучка, в принципі, вроді, не знаю. І хто не знає, що таке бар'єр, зараз покажу. Думаю, кожен із... Це, коротше, така штука, як невидимі блоки. Ми ставимо їх. І вроді вони невидимі, да? Вроді. Да, вони всі видимі, їх всіх бачать. Але як тільки ми їх убираємо з рук, все, їх нема. Але при тому, от, я пройти не можу. Вони тут є. Це як невидимі блоки. Ну, от так от. Думаю, багато із вас хто знає бар'єр, а мало із вас, як його отримати. Я можу вам ще раз показати, як його отримати. Пунь. Складемо таку от паличку. Give. Us. Ба. І у нас вже, якщо що, пише в поиску, вот тут зверху. Вот. В принципі. Бар'єр. І от у нас ефект бар'єр один додано. Ну, якби це не ефект, якби це реальний блок. Якщо хтось не вірите, провірте, і у вас все сработає. Думаю, багато із вас знає, що таке бар'єр. А на сьогодні всім пока. Я вам показав, як отримати цю дурацьку штуку, яку я, блін, три роки старався отримати і не знав як. І на кінець, на кінець! Обов'язково писати на англійському.